До пункту вакцинації в ТРЦ «Фабрика» люди почали сходитися задовго до його відкриття. Усі в масках, намагаються тримати дистанцію.
Я не сильно довіряю. Прийшли, тому що гроші потрібно, жити за щось потрібно. Ото і прийшов. Ну, я 40 хвилин вже стою.
Ну, це ще.
Це ще недовго. Перший раз очередь набагато більше була.
Просто время прийшло саме до себе і все. Для себе треба зробити щеплення. У мене всі щепилися, а я що один білий, що ли?
Зараз, розказує медсестра Олена Срібна, ажіотажу, як було 2 тижні тому, немає, але все одно людей багато. За день щеплюються близько 300-400 людей.
Сейчас уже более поспокойней.
Зараз спокійніше, коли оголосили червону зону, тоді більше було людей. Всі кинулись вакцинуватись. Працювати всім потрібно і хворіти ніхто не хоче. Зараз вже ажіотаж спав.
Це поліклініка номер 3. Пункт вакцинації тут працює з липня. Людям на вибір пропонують три вакцини. Пенсіонери найчастіше обирають Коронавак, а молодь – Pfizer та AstraZeneca, розказує сімейний лікар Олександр Ткаченко. За його словами, кількість охочих вакцинуватися не зменшується. Стояти у черзі людям доводиться по кілька годин.
Були дні, коли у нас було і за 400, і під 500 людей, але це в основному вихідні дні, субота, неділя. В будні дні 300 так і тримається, не спадає.
40 хвилин у черзі за першою дозою вакцини стоїть Валерія Чернікова. Розказує, порадилася з лікарем і обрала Коронавак.
Стою недовго. А вакцинуватися, ну, всі родичі та знайомі вже провакцинувалися.
За минулу добу на Херсонщині від COVID-19 щепилися 6548 людей. Всього в області використано понад 450 тисяч доз вакцини, зазначив на брифінгу заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.